Вітаю, друзі! Подивіться на календар. Сьогодні двадцять четверте січня. Це не просто звичайна дата, це початок фінального відліку. Рівно через сім днів настане перше лютого. І для тисяч українських пенсіонерів цей день може стати днем фінансової катастрофи. Пам'ятаєте, про що я попереджав вас у минулих відео? Пам'ятаєте, як я казав ще місяць тому? Готуйтеся, кінець січня буде найважчим. Я казав вам прямим текстом. Банки почнуть масові перевірки перед початком нового місяця. Багато хто тоді писав мені в коментарях неприємні речі. Ви писали: «Не лякайте людей». Ви писали: «Влада не посміє чіпати пенсіонерів під час війни». Ви писали: «Автор все вигадує заради переглядів». А тепер скажіть мені чесно, що ви побачили у своєму телефоні сьогодні вранці? Чи прийшло вам ес ем ес від Ощадбанку? Чи отримали ви дивний дзвінок з вимогою терміново з'явитися у відділення? Те, про що я попереджав, сталося. Мої прогнози справдилися на сто відсотків. Я не хотів мати рацію в такій сумній ситуації, але факти є факти. Система фінансового моніторингу прокинулася. Сьогодні, саме у ці вихідні, комп'ютери пенсійного фонду та банків почали автоматичну звірку списків. Вони шукають тих, кого можна викреслити з відомості на виплату вже з першого лютого. І якщо ви думаєте, що це вас не стосується, що ви отримуєте пенсію вже десять років і все було добре, то ви дуже сильно помиляєтесь. Правила змінилися без попередження. У вас залишилося рівно сім днів, всього тиждень, щоб виправити ситуацію. Якщо ви не зробите ті три кроки, про які я розкажу у цьому відео, то вже наступного тижня ваша картка перетвориться на шматок непотрібного пластику. Ви підійдете до банкомата, щоб зняти гроші на ліки, а банкомат напише «Відмовлено в доступі».
Сьогодні я не буду говорити про політику, я не буду шукати винних. Сьогодні ми будемо рятувати ваші гроші. Я дам вам чітку покрокову інструкцію, куди бігти, що писати і як перевірити себе у списках на виліт. Тому відкладіть усі справи, сядьте і слухайте уважно. Кожна хвилина цього відео коштує грошей. Але перед тим, як ми почнемо, я мушу попросити вас про одну річ – це питання вашої безпеки. Подивіться на екран. Ви бачите кнопку «Підписатися». Вона червона або чорна. Натисніть її прямо зараз. Поруч є дзвіночок. Натисніть на нього і виберіть усі сповіщення. Чому я на цьому наполягаю? Ви бачите, що відбувається. Я попередив своїх підписників про ці перевірки за місяць. Ті, хто був підписаний на канал, встигли все зробити, без черг і нервів. Вони вже спокійні. А ті, хто не був підписаний, зараз будуть бігати у паніці. Не повторюйте цю помилку.
І ще одне. Будь ласка, поставте лайк цьому відео. Зробіть це не для мене. Зробіть це для вашої сусідки, яка не має інтернету. Зробіть це для вашого кума, який живе в селі. Алгоритми Ютуба покажуть їм це попередження, тільки якщо тут буде багато лайків. Ваш лайк може врятувати чиюсь пенсію. Зробіть добре діло. Натиснули? Дякую вам за небайдужість. Тепер переходимо до суті проблеми. Що ж сталося сьогодні, двадцять четвертого січня? Чому саме ця дата така важлива? Справа в тому, що першого лютого – це неділя, а отже фінансові списки будуть закриватися у п'ятницю, тридцятого січня. Банки знають про це. Саме тому вони запустили масову розсилку повідомлень у ці вихідні. Вони хочуть попередити вас в останній момент. Якщо ви отримали ес ем ес від банку з текстом «Пройдіть ідентифікацію» або «Оновіть свої дані», не думайте, що це спам. Не думайте, що це шахраї, хоча пильність втрачати не можна. У дев'яноста відсотках випадків зараз це реальна вимога банку. Чому вони це роблять? Тому що Пенсійний фонд України поставив банкам ультиматум. Або ви підтверджуєте, що пенсіонер живий і користується карткою, або ми припиняємо фінансування цього рахунку. Банкам невигідно втрачати клієнтів, тому вони намагаються достукатися до вас. Але проблема в тому, що багато хто з вас змінив номер телефону або просто не читає ес ем ес. І ось тут криється головна пастка. Якщо ви не відреагуєте на це повідомлення протягом семи днів, система автоматично поставить галочку навпроти вашого прізвища. Ця галочка означає «клієнт не підтверджений». І вже наступного місяця, коли прийде відомість на пенсію, вашого прізвища там не буде. Гроші просто повернуться назад у пенсійний фонд. І щоб їх повернути, вам потрібно буде пройти сім кіл пекла, писати заяви, чекати комісії. Це може зайняти три-чотири місяці. Тепер давайте розберемо конкретно, хто знаходиться у червоній зоні ризику прямо зараз, кому треба бігти в банк вже у понеділок вранці. Перша і найголовніша категорія – це клієнти Ощадбанку, які отримали статус ве пе о, переселенці, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Для вас фізична ідентифікація – це не прохання, це жорстка вимога. Терміни постійно продовжували. Влада казала, ми не будемо блокувати, але терпець уривається. З першого лютого контроль посилюється максимально. Якщо ви не були у відділенні банку останні шість місяців, якщо ви не проходили відеоконференцію, ваша картка під загрозою блокування. Номер один. Що треба зробити? Якщо ви в Україні, беріть паспорт, пенсійне посвідчення і картку. Йдіть у будь-яке відділення Ощадбанку. Підійдіть до менеджера і скажіть чарівну фразу «Я хочу пройти фізичну ідентифікацію». Не просто зняти гроші в касі, а саме пройти процедуру. Менеджер має зробити копію вашого паспорту. Ви маєте ввести пін-код у термінал. Тільки після цього у системі з'явиться відмітка, що ви живі.
А що робити тим, хто не може ходити, або тим, хто знаходиться за кордоном? Не панікуйте. Для вас теж є вихід, але часу дуже мало. Ви можете пройти ідентифікацію через відеозв'язок. Для цього треба зайти на портал пенсійного фонду і подати заявку. Але увага! Черга на відеоідентифікацію зараз величезна. Але ідентифікація переселенців – це лише вершина айсберга. Є друга категорія людей, яка ризикує втратити гроші вже з першого лютого. І ця категорія набагато більша. Це може бути кожен з вас. Я кажу про правило шести місяців. Багато пенсіонерів мають звичку накопичувати гроші на картці. Ви думаєте, хай лежать, це не чорний день, хай лежать на похорон. Ви не знімаєте пенсію місяцями, ви не платите карткою в магазині, ви просто отримуєте ес ем ес про зарахування і радієте, що сума росте. Так от, для пенсійного фонду така поведінка виглядає підозріло. Комп'ютер бачить, що гроші приходять, але їх ніхто не чіпає. Рік, півроку, і система робить страшний висновок. Вона вирішує, що пенсіонер помер або виїхав і покинув картку. І що робить система? Вона блокує нарахування, гроші перестають надходити, а ті кошти, що вже були на картці, банк може заблокувати до з'ясування обставин. Ви можете бути живі і здорові, ви можете сидіти вдома і пити чай, але для держави ви вже мертва душа. Це жорстоко? Так, але такі зараз правила гри. Держава економить кожну копійку. Тому послухайте мою пораду. Прямо завтра, у неділю або у понеділок вранці, візьміть свою пенсійну картку, підіть у найближчий магазин, купіть хліб, купіть молоко або поповніть рахунок мобільного телефону на десять гривень. Зробіть будь-яку транзакцію, хоча б на одну гривню. Це буде сигналом для системи. Я живий, я тут, я користуюсь грошима. Це елементарна дія. Вона займає п'ять хвилин, але вона врятує вас від місяців біганини по кабінетах. Не тримайте гроші під матрацем в електронному вигляді. Рух коштів має бути постійним. Наступна пастка, яка спрацює саме першого лютого, це термін дії вашої картки. Дістаньте картку з гаманця прямо зараз. Подивіться на чотири цифри на лицьовій стороні. Там написано місяць і рік, наприклад, нуль один двадцять шість. Це означає, що ваша картка діє до кінця січня дві тисячі двадцять шостого року, тобто до наступної неділі. Раніше, під час війни, банки продовжували дію карток автоматично. Ви могли користуватися простроченою карткою роками. Але зараз політика міняється. Ощадбанк та Приватбанк почали вимагати заміни пластику. Якщо термін дії закінчується, а ви не прийшли за новою карткою, то першого лютого ви не зможете зняти гроші. Банкомат виплюне вашу картку. Термінал в аптеці напише «помилка». Пенсія прийде на рахунок, але дістати її ви не зможете. Тому перевірте дату. Якщо там стоїть січень цього року, не чекайте, йдіть у відділення.
А тепер я хочу звернутися до тих, хто живе в селі або має дачу. Є ще одна небезпека, про яку мовчать у новинах, але вона може коштувати вам половини пенсії. Це земельний податок. Ви знаєте, що з нового року податкова почала звіряти реєстрів. Вони шукають боржників. І, на жаль, багато пенсіонерів потрапили в цей список. Ви скажете: «Я пенсіонер, я звільнений від податку на землю». І ви будете праві. Закон дійсно звільняє пенсіонерів за віком від сплати податку. Але є один нюанс, про який ніхто не каже. Пільга не нараховується автоматично. Комп'ютер податкової не знає, що ви вийшли на пенсію. Воно бачить, що є земля, і воно нараховує податок. Рік за роком. Сума росте, нараховується пеня. І ось зараз, в кінці січня, податкова почала передавати ці борги в виконавчу службу. Що це означає? Це означає арешт рахунків. Ви отримаєте пенсію, а з неї спишуть двадцять відсотків у рахунок боргу, якого не мало бути. Уявіть вашу образу. Ви нічого не винні, а у вас забирають гроші. Щоб цього не сталося, ви повинні перевірити, чи писали ви заяву на пільгу. Згадайте, чи ходили ви в податкову або в сільраду з цією заявою. Якщо ні, зробіть це на цьому тижні. Візьміть пенсійне посвідчення, візьміть документи на землю і напишіть заяву. Прошу застосувати пільгу як пенсіонеру. Тільки цей папірець захистить вас від списання грошей. Не думайте, що воно само розсмоктеться. Держава не пробачає боргів, навіть вигаданих. І остання загроза на цей тиждень – це субсидія. Ми зараз на піку опалювального сезону. Платіжки за газ і світло приходять космічні. Субсидія – це єдиний порятунок. Але саме в січні Мінсоцполітики проводить верифікацію виплат. Вони перевіряють ваші покупки. Якщо ви або хтось з ваших родини, що прописаний з вами, зробив покупку на суму понад п'ятдесят тисяч гривень, система це побачить. Наприклад, купили валюту, побутову техніку або заплатили за навчання онука. Субсидію знімуть. Болі того, вас можуть змусити повернути те, що вже виплатили. Тому будьте дуже обережні з витратами на цьому тижні. Якщо вам треба щось купити дороге, не робіть це з картки пенсіонера. Не робіть це офіційно на своє ім'я, якщо отримуєте субсидію. Попросіть дітей, попросіть родичів, які живуть окремо. Один необережний платіж може позбавити вас тепла в домі. Друзі, я не хочу вас лякати, я хочу вас захистити. У вас є сім днів. Це достатньо часу, щоб навести лад у справах. Давайте підсумуємо, що треба зробити до п'ятниці. Перше, якщо ви переселенець, біжіть у Ощадбанк на ідентифікацію. Друге, якщо ви давно не користувались карткою, купіть хліб по картці вже завтра. Третє, перевірте термін дії пластику. Четверте, якщо у вас є земля, переконайтеся, що податкова знає про вашу пільгу. Це прості кроки. Вони не вимагають грошей, вони вимагають трохи вашого часу. Але ціна питання – це ваша стабільність. Не відкладайте це на потім. Потім може бути пізно.
І наостанок, я бачу, що багато хто дивиться мої відео без підписки. Майже шістдесят відсотків глядачів. Друзі, ви ризикуєте. Ви ризикуєте пропустити наступне важливе попередження. Натисніть кнопку «Підписатися» зараз. Це безкоштовно, але це дає вам перевагу. Ви будете знати більше, ніж ваш сусід. Ви будете готові до будь-яких сюрпризів від держави. Напишіть у коментарях, чи отримували ви вже СМС від банку, як ви готуєтесь до першого лютого. Ваш досвід може допомогти іншим людям. Ми – сила, поки ми разом. Тримайтеся, бережіть себе, і нехай ваші гроші залишаться при вас. Слава Україні!